Колеги, коліжанки, мої вітання. В нас сьогодні новий трешняк. Дозвольте коротко вам пояснити перед початком відео, що ви зараз будете дивитися. Підійшов я в Бродах біля одної заправки центральної, ви її всі прекрасно знаєте. Бачу, стоїть один екіпаж, через дорогу стоїть другий екіпаж. Гасять в дві руки там, в дві руки там. Прийшов поцікавити, що робите? Зупиняємо автомобілі, там польська реєстрація, не польська реєстрація, перевіряємо там волонтерські організації. Кажу, окей, добре, акуратно, все спокійно, мені там один з інспекторів пояснив, ну ніби нічого поганого. Пішов я, взяв собі кави, повертаюся до автомобіля, бо їхав в місто Рівне, повертаюся до автомобіля і бачу ситуацію. Зупинено там два автомобіля і зупинено там два автомобіля. Я підходжу, дивлюся, в одного нема номерних знаків. Ну окей, є причина для зупинки, номерних знаків немає, абсолютно ніяких претензій до інспектора нема. Зупинив цей автомобіль без номерних знаків, власне, інспектор адекватніший. А позаду зупинений автомобіль на, якщо не помиляюся, на дніпропетровській реєстрації. Ну, наскільки я зрозумів, це просто так. Підходжу поцікавитися, кажу інспектора, за що зупинили? За обгін через суцільну лінію. Я говорю, слухайте, ну такі докази покажіть, ще щось покажіть. Ні, нічого не буду показувати, водій порушив, пише постанову. Я говорю, ну і починає там ліпити, хто ви, що ви, я йому поясню, згідно КУпАПу, все, бронебойний. І сама фішка в чому? Він просить мене, от ви зараз побачите, він просить мене: виключи камеру, поговоримо нормально. Він починає мене в тупу бакланити. Ти дебіл, чим ти займаєшся, що ти тут робиш, ти вже нас всіх там бав, займись чимось нормальним, що ти зробив для армії, ти стоїш на обліку, а ти воював. І от таку ахінею він починає мені плести. Звичайно, я витягую камеру, включаю і прошу його, чувак, повтори мені зараз це все, що ти мені сказав. Він в тупу дає задню, і я починаю його гасити. Ну, одним словом, друзі, відео трешнякове, рекомендую вам його подивитися. Приємного перегляду, не забудьте, якщо у вас проблеми юридичного характеру, номер телефону, бачите, це Андрій Яцишин, це мій адвокат, він вам розрулить будь-яку юридичну проблему. Ось його контакти, звертайтеся, рекомендую. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, якщо ви собі надумали придбати автомобіль, не розумієте з автомобілях, зверніться до мене, номер вайберу мого бачите, я підберу вам крутезний автомобіль, одноразово перевірю або підбір під ключ. Перевірю пробіг, перевірю кузов, перевірю, чи топлена, не топлена, бита, не бита. Все будете знати про автомобіль, який ви собі надумали придбати. Тому, друзі, якщо ви готові, запарюємо чаюху і вйо дивитися цей трешняк. А ви взагалі КУпАП знаєте, чи ви його апріорі не знаєте?
Саме так. Саме так знаю.
Може, я фахівець в галузі права, може людина зараз хоче юридичну допомогу. Ну ви докази людині покажіть, що він перетнув.
Ви не переживайте, справу.
А на що ви постанову пишете зараз?
Згідно статті 122 частиною 2, водій нарушив, а саме перетнув суцільну лінію.
А може він не перетнув її? Інспектор. Ну може він її не перетнув. Для того законотворець зробив КУпАП, щоб ви могли всебічно розглянути справу про адмінправопорушення.
Чи я не правий?
Я буду спілкуватися суто з водієм.
Чому?
Ну а чому я маю з вами спілкуватися?
Тому що ми живемо в демократичній країні і, можливо, я є фахівець в галузі права, який буде представляти інтереси цього водія.
Покажіть, будь ласка, ваш документ, що ви є юридично.
А це чимось передбачено, що...
Ну а як же передбачено?
Чим?
А може ви зацікавлена особа разом з ним?
Добре, а та яка різниця? Аргументуйте. А що, він не може з адвокатом їхати своїм?
Велика різниця. Ви самі провокуєте зараз мене, чи як?
Та, сам вас провокую. Він не може своїм адвокатом їхати, то що адвокат вже не буде його захищати, інспектор, ви щось...
Я водійові пояснив, вам я не зобов'язаний щось пояснити.
Чому?
Тому,
А вони вам докази показали, водії?
Ні.
Нічого не показували?
Да, если честно, ну, я как бы осознаю свою вину, я перетнул и
покажіть, будь ласка, ваше водійське право. Є питання більше?
До вас є?
готов понести наказание.
У вас? Ну то я закінчу адмінправопорушення і підійду до вас, поспілкуємося.
Так, до вас є особисто. Про що ми будемо з вами говорити?
Про те, що ви хочете поговорити. Бо я бачу, вам скучно, хочете відео познімати.
Добре, закінчу. Мені дуже скучно. Так, хочу відео. А тобі що?
Познімайте.
Тобі що, корона тебе зажала?
Не тобі, не тобі, не тобі.
А що? А ти хто такий?
Я з вами спілкуюся на ви, спілкуються до мене на ви.
Ну, тебе це закон зобов'язує зі мною на ви, толерантно. Тобі є наказ твій внутрішній.
А я з вами що разом десь сидів в одному барі, що ви зі мною спілкуєтеся на ти.
Я не знаю, де ти з ким сидів, розумієш? Я не знаю, з ким, де ти сидів.
Коротше, скажіть, будь ласка, ваші водійські права.
Коротше, знаєш що?
Не маю бажання з вами спілкуватися.
Ні культури, ні виховання, розумієш?
Що, пане, кажіть?
Ну що ти дивишся мені? Як гопник. Навчіть колегу свого трошки.
Я не вчитель.
Ну, навчіть його. Ви старший по званні. Навчіть його трошки. Він не знає, що таке є юридична допомога, він не знає, що є таке поняття, як інший фахівець в галузі права, ви розумієте?
Окей, ви являєтесь таким фахівцем?
Так.
Ви бажаєте скористатися юридичною допомогою, власне, я фахівець в галузі права.
Ні, дивіться, ні, суть не в тому. Я кажу, цей транспортний засіб, так, є, причинно зупинений. Цей, говорить, перетнув розмітку 1-1. Я кажу, докази ви показали, ми все покажемо. Я кажу, а може в доказах не буде цього, що водій перетнув? А він же постанову заповнює, розумієте? Ну, якось воно
Ну, окей.
не склеюється.
<clears throat> Гаразд. Стаття 288 КСУ дає право оскаржити винесену постанову поліцейським в судовому порядку. Відповідно, якщо водій буде вважати, що відносно нього винесено незаконну постанову і має право її оскаржити, встановлений,
Інспектор, незаконно винесено постанову, а постанова повинна бути всебічно, ну, взагалі розгляд справи повинен бути всебічно розглянутий.
всебічно розглянутий.
Ну, а як це всебічно, як це однобічно?
Дивіться, якщо у вас є час, я готовий відповісти на ваші запитання, але зараз триває розгляд справи по цьому порушенню.
Ну, з тим ви розбираєтеся, я зараз до вас підійду, добре?
Гаразд, дякую.
Ситуація наступного характеру. Ну, якби до цього автомобіля питань немає, тому що в нього немає номерних знаків. Так, причина для зупинки транспортного засобу є. А оцей, що їхав позаду, я так коротко вам поясню, щоб ви зрозуміли суть цієї ситуації. Цей, що їхав позаду, просто ніби перетнув розмітку 1-1. Ніби, ні доказів, нічого, постанова заповнюється. Зараз будемо розбиратися, будемо дивитися. І працівник поліції якийсь дуже агресивно налаштований, це раз. І друге, він не знає НПА взагалі, від слова взагалі.
Можна на секунду тебе?
Та говорити.
Ну, я тобі хочу дещо показати просто.
А мені що показує? Мені нема що їх показувати.
Я тобі маю дещо показати.
Собі щось покажи.
Що я собі можу показати? Скажи мені, будь ласка.
Те, що ти хочеш собі, то й показуй.
Те, що я собі хочу.
Саме так.
Що у тебе з патрулькою таке відбувається?
Що з патрулькою було?
Чому вікна такі тоновані передні?
Ви навмисно сюди приїхали провокувати, чи що? Чи ви хочете поговорити? Хочете поговорити?
Ні, немає що робити, зі Львова приїхав в Броди, правда? Ну немає що робити, просто поговорити.
Ну, то я не знаю. Я не знаю, з якою ви цілею сюди приїхали.
Я їду, дивлюся, ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху. Раз.
Чому ми стоїмо з правил дорожнього руху?
Тому що ви стоїте з правилами дорожнього, з порушенням правил дорожнього руху.
Добре, що ми саме нарушили?
Ну я тобі потім поясню, що ви нарушили.
Ні, ви зараз поясніть, що ми зараз нарушили. Якщо ви так все знаєте правила дорожнього руху, поясніть, що ми зараз нарушили.
Порушили. Знаю.
От на камеру скажіть.
Я тобі...
От скажіть, ви ж так всі все знаєте, ходите, знімаєте. Ну, та, ні.
Все сказав? Я все знаю, так. Все сказав?
Скажіть, що ми нарушили?
Ходи, ти покажу. Ну йди сюди.
Ні, то ви скажіть, ну що я худий, що худий?
Я тобі покажу, йди сюди.
Ну що я худий? Ну я тут на місці стою.
Тому що ти дерзкий сильно, розумієш? Ти дуже дерзкий в Бродах.
Та що я дерзкий? Я з вами спілкуюся нормально.
Знаєш, тобі львівський не дозволяє так говорити, як в Бродах собі дозволяють говорити. Поставали тут царі, корони понадівали на голову і що?
Все сказали?
Я тобі кажу, ходи, ти покажу.
Ну все, я не хочу дойти. Що я маю туди йти?
Ну, тебе порушення на автомобілі є.
Ну то поясніть де.
Ну я тобі хочу показати його, фізично показати.
Ну, скажіть де. Скажіть де.
Як твоє ім'я?
Згідно правил дорожнього руху, я вам представлявся, ви читали.
Ну, ім'я, скажи своє.
Микола мене звати.
Микола, ходи, я тобі покажу. Ну подивись, банально, дуже просто.
Що я маю ходити? Мені тут нормально.
Тому що я тобі хочу показати правопорушення, яке...
А мені нема що показувати. Ви скажіть, що я порушив. Згідно правил дорожнього руху.
Я тобі хочу показати, я не хочу говорити, що ти не...
Згідно закону. Ні, ви згідно закону. А чому?
Тому що це будуть пусті слова, я тобі фактично покажу.
А чому пишете? Ні, ви якщо так всі розумні на словах, то скажіть, будь ласка, що ми нарушили?
А ти що, нерозумний, чи що?
Ну, то я до вас спілкуюся з вами.
Ну, я спілкуючись з тобою, Дивись, Микола, спілкуючись з тобою, я зрозумів, що НПА в тебе, це твоя слаба сторона, розумієш?
Ну то скажіть, будь ласка, що ми нарушили? Та що слова?
Знання НПА – це твоя слаба сторона.
Ні, чому? Нічого не слова. Ну то ви, як ви так все знаєте, скажіть, що ми згідно правил дорожнього руху нарушили?
Ходи я...
Читати я теж вмію. Потім сісти, прочитати і сказати на камеру.
Що потім всі це прочитав?
Ну то скажіть, що ми згідно правил дорожнього руху зараз нарушили?
Я тобі показати хочу.
Ви мені скажіть, а потім згідно правил дорожнього руху я підійду до вас і разом...
Ні. А що в правилах передбачено, що ти маєш до мене підійти згідно правил дорожнього руху, що?
Ні, та при чому тут правила? Я вам ще раз поясню.
А при чому що?
Якщо ми щось нарушили, поясніть, згідно правил дорожнього руху, що ми нарушили.
Дивися, я тобі просто говорю, трошки попроси, що до людей стався, добре?
Та я до людей нормально ставлюся.
А ти якийсь дуже дерзкий сильно,
Те, що ви
В
розумієш?
собі там надумали, знімаєте, хочете свій
такому випадку я вважаю, що
Я фіксую репертуар артистів, розумієш?
репертуар. Ну то добре, зафіксували, щасливої дороги. Я не маю бажання з вами спілкуватися.
Ти ж на службі.
Добре, що я на службі.
Ти дав присягу народу України.
Дав я присягу. Звісно, що дав.
Ну, так все, спілкуйся, спілкуйся.
Я від присяги нікуди не втікаю і за свої слова відповідаю.
Ти ж і так нічого зараз не робиш.
станція
Чому не роблю?
А що ти робиш зараз? Ну, що ти зараз нормально робиш?
Ну, я вам ще раз поясню, з вами спілкуватися я не маю бажання.
А з ним маєш бажання спілкуватися?
Звісно, звичайно.
А як так вибірковість в тебе така? Чому вона тебе така?
Ну, така в мене вибірковість.
Ну, згідно чого в тебе така? Ти зобов'язаний, тебе бажання нема, ти коли форму знімеш, то в тебе пропаде бажання, розумієш?
Я вам пояснив? Дивіться, я вам пояснив, правильно?
В тебе патрулька наглухо затонована, ти не бачиш того?
Ну, то я її не затоновував.
Ну так, але ти водій цього транспортного засобу.
Що ми нарушили? Ви скажіть, що ми нарушили?
Я водій, я.
Ну ось водій керує транспортним засобом, ти бачиш передні вікна, там світлопропускаємість 0%, розумієш?
Ну, добре, Я що, її тонував?
Це добре?
Я її тонував?
Так розтонуй, усунь правопорушення.
Я не можу її розтонувати, я не є механік, щоб її розтонувати.
Чому? А треба бути механіком, щоб розтонувати, чи що? Чи треба просто дати умивач скла?
Ви зараз навмисно спілкуєтеся, провокуєте мене чи що?
Та провокую тебе зараз.
Я не маю бажання більше спілкуватися. Ходіть, знімайте, ну то провокуйте.
А я маю бажання тебе провокувати.
Я можу теж помовчати.
Ну, якийсь такий дивний, ну бач.
Бачив, я вже бачив таких людей, як ви, чесно, бачив.
І що ти з ними робив?
Та що я маю робити?
Та що ти маєш робити? Якось толерантно себе поводити може, правда?
Життя потім саме зробить.
Життя саме зробить. Ну я бачу, з тобою вже зробило.
Саме так. Та дай Бог, що вас так зробили.
Якийсь такий цікавий, ну, знаєш, ну замість того, щоб поспілкуватися, ну ж нормально спочатку прийшов, ти побачив.
Все сказав. Ну я не маю бажання з вами спілкуватися, поясню.
Та в тебе немає бажання, нема такого. В тебе бажання повинно бути 24 на 7, коли ти на службі, розумієш?
У мене ні. Я є громадянин України і теж не маю бажання з вами спілкуватися.
Ти присягу дав народу України.
Поясню. Присягу я дав, я з вами поспілкувався.
Все, в тебе є профільний закон твій, згідно якого ти маєш нести службу. А не поводити себе якесь хамло і бидло, розумієш? Коли тебе людина звертається, ти повинен бути стресостійкий, розумієш? Вставали собі, стоїте, пиняєте, кого хочете. Постанову, ну ти ж виписав постанову, ти навіть водію докази не показав, розумієш?
Не зобов'язаний вам щось говорити. Це водію, а не вам.
Яка різниця? Але ти йому не показав.
Велика різниця, велика різниця.
Ти ж йому не показав тих доказів, розумієш?
Ви не ви звідки знаєте? Я йому показав, наприклад, відео.
На чому ти йому показав?
Він согласний, согласився, все. Я йому відео показував.
Так він зараз проїде 15 хвилин, да, 15 кілометрів далі, скаже, бляха, який я дебіл, чи я буду оскаржувати.
Має протягом 15 днів на оскарження. Питання.
Та й ти що ти йому покажеш?
Ви що переживаєте за мене?
Та ти патрулька задом стоїть, тебе є якесь відео.
Ви за мене переживаєте? Ви за мене переживаєте?
Я за тебе не переживаю, розумієш?
Ну то все, щасливої дороги.
Що за щасливі дороги? Щасливої дороги тобі. Що за розмова така, Микола? Що за розмова така з людьми? Ну що ти смієшся? Ну я ж культурно приїхав, правда? Вроді не хамив, нічого.
Виключіть камеру, я вам зараз скажу.
Що ти мені скажеш?
Ну виключіть, що слабо поговорити без камери.
Ну що ти мені скажеш? Мені?
Так.
Про що говорити без камери?
Ну виключіть камеру.
A few moments later.
Давай повтори тепер. Тобі слабо? Хуй ти у б***ній формі. Тобі слабо? Чуєш, фраєр? Ну повтори свої слова. Куди мені йти?
Які?
Куди мені? Що мені робити?
Що, покричали?
Я не Чого ти на ви мені зараз говориш, а?
Та як спілкувався, так і спілкувався.
Ти мене на якщо посилав. Чуєш ти не в формі?
Знімати, що не знімати?
Та бо ти, блядь, розумієш, ти саме справжній блядь. От такий в формі, розумієш? Люди тебе побачать і скажуть про тебе свою думку. Воював, ти військовий, блядь, тебе замашки якісь царевича, розумієш? Чи я стою на обліку, чи я не стою на обліку, тебе це немає взагалі. Тебе інший функціонал. І лякати людей обліком, тебе взагалі немає морального права.
Саме так. Нікого я нічим не лякав.
А ти десь воював, може, чи що?
Хай то вас не обходить, де я воюю.
Ну, а ти десь, може, воював?
На вас то обходить?
Ну, ти питаєш, чим я займаюся? Я говорю, восьму машину вчора відправив на фронт, блядь. Восьму, блядь.
Не знаю, чим ви собі займаєтеся, займайтеся.
Дрона відправив. А ти що зробив? Зарплату державну просираєш, та?
Поняв, хто ти є? Самий справжній блядь.
Пане, заспокійтеся.
Ну ви ж чули розмову?
Ну, що ви я не чув, бо ми тут займаємося розглядом.
Як? Ви не чули розмову, що він говорить що до мене?
Заспокійтесь.
Я спокійний. До пори до часу.
Дивіться. Я вам вручаю копію постанови, там є зазначені банківські реквізити. Суму я вам відправляю.
Отак от, отаке в формі стоїть, каже, виключи камеру, поговоримо без камери. Він говорить, що він військовий, що я не на обліку, що я не на війні. От стоїть хуй, протирає наші, просирає наші гроші, протирає форму, ніхера не робить, пиняє машини, просто за ніщо. От вся його суть, от Микола, бачите, Бродівський Микола, оце він є. Будете його бачити, напишіть коментарі, хай читає це. Це про себе. Подивися, потім і на тебе подивлюся.
Тому що поліцейські 100% будуть звертати на увагу на ваш транспортний засіб.
Я розумію, я їхав.
А до Києва це буде і не один раз. В разі зупинки ви але це тільки сьогодні. Завтра ця норма діяти не буде.
Розумію.
Ви показуєте винесену мною постанову, кажете, що ви вже за це покарані. Гаразд? І в подальшому я вам наголошую, що транспортний засіб по дорогах України рухатися без номерних знаків не може. І ще за допомогою спеціальних засобів, тобто причіп, напівпричіп або лафет. Гаразд? Будьте, будь ласка, обережні і щасливо вам.
Все, дякую вам також.
Хвилиночку. Переконайтеся, що я вам в повному обсязі поверну ваші документи. Не буду зайвих запитань. Посвідчення водія, реєстраційне все є.
Так.
Гаразд. Все тоді приймути, дякую, гарного вам дня. Навзаєм. Кажіть, пан.
Що з вікнами у вас? Можна поцікавитись? Чому вони такі чорні?
Скажу вам, на них нанесена плівка. Це сталося після того, як на нас агресією пішла Росія.
Угу.
Вона зроблена для того, щоб убезпечити особовий склад в автомобілі.
Я ви серйозно зараз таке говорю?
Я вам серйозно це говорю.
То мені теж можна затонуватися, якщо щось, то в разі чогось пояснювати ваші слова патрульним.
То мені так мій керівник пояснював. Це Щерба Микола Михайлович.
А прізвище вашого керівника яке? Це не керівник СРПП Бродівського відділу поліції.
Так. І це, власне, він займався тонуванням автомобілів з цією метою, що я вам кажу.
Угу.
Щоб сторонні особи не бачили, скільки особового складу, в якому вони екіпіруванні особовий склад і т.д. і т.п., щоб унеможливити там навіть простріл цих автомобілів. Це реально було зроблено, якщо ви подивитеся в Ютубі, цей автомобіль до війни він був розтонований повністю. А зараз, коли наступила війна 24 числа, він навіть затонувався навіть пізніше, ніж війна почалася, ну, мабуть, десь через тиждень.
Ну, але це заборонено правило дорожнього руху.
Правилами дорожнього руху заборонено, якщо Кількість, проглядовість більше, як це дозволено. Там є шкала, я просто її не пам'ятаю.
Світло пропускаємість сонця.
Так, лобове не затоноване. Йдемо подивимося. Лобове шкло не затоноване.
Угу.
Типу, це не мішає водію керувати безпечно транспортним засобом.
Добре, питання наступного характеру.
Кажіть.
Ви старший по званні, ви можете от, довести до свого керівництва, що оцей гопнік в формі, ви чули його розмову?
Йдемо на більш безпечно.
Він спілкується як бандит, ви розумієте? Він попросив мене: виключи камеру, поговоримо без камери. Я думав, може, він щось мені розумне скаже. Він почав мене посилати, він почав мене ображати нецензурною лайкою. Ви ж це прекрасно чули, ми стояли метр біля вас. Це адекватна поведінка патрульного, поліцейського, верніше.
Пане, він не є мій підлеглим.
Ну, ви є старший по званні від нього?
Типу, ну так.
Ну, все.
Але він мені не підпорядкований.
Ну, а як говорю, довести до свого керівництва, мене Руслан звати.
Як я можу до вас звертатися? Пан Руслан, з огляду на будь-які свої претензії, ви маєте право звернутися з скаргою за адресою Майдан Свободи 10, відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції.
Це ви в Золочеві, так?
Ні, в Бродах, чому в Золочеві?
А ви кажете, а, це просто в Бродах Золочівськ.
У нас Золочеві територіальний орган. А ми під його підпорядкуванням
Я однозначно звернуся, бо тому що така поведінка, вона недостойна людини в формі, ви розумієте?
це зроблено.
Вона недостойна.
Я не можу оцінювати його дії. Я не вповноважений оцінювати.
Ну ви ж особа при виконанні, ви повинні дотримуватися закону до.
Хвилиночку, мені телефонує якраз. Мій керівник, дозвольте відповісти?
Так.
Так, слухаю. Ще раз. Ні, я не обідаю. Угу. Так.
Ну, я вже давно такого не зустрічав, вірите? От скільки я веду там свій канал, от такого просто хамства в свою сторону я давно не бачив, розумієте? Ну, про що з ним можна говорити? Йому зброю дали, ну, він стоїть якийсь неадекватний. Представляється військовим, це нормальне явище. Ну, ви мене вибачте, це ненормально.
Ну, кажу, Руслан, так?
Я однозначно заїду, та, я однозначно заїду.
Пан Руслан, мусимо їхати, нам час перезути автомобіль.
Їдьте, перезувайте автомобіль.
Мені дзвонить відповідальна особа, тож.
Добре.
Заберіть стаканчик.
А камеру ми щось там залишали в автомобілі?
Я забрав.
Заберіть стаканчик, я сказав.
З автомобіля, пан Руслан. Пан Руслан.
Хвильку, хвильку. Зараз, секунду. От, друзі, ви щось бачите через ту плівку? Я нічого не бачу. Вообще просто нічого.
Скажіть своєму герою, хай вийде і хай нормально поспілкується, і хай не веде себе як хамло, ви розумієте? Ну реально хамло. Ну от чесно, як ваше ім'я? Нагадайте, будь ласка.
Назар Іванович,
Назар, не треба посвідчення. Назар Іванович, не можна так. Ну не можна. Ну повірте мені, не можна.
я згідний.
Ну це ж. <laughs> Ну ви розумієте, ну хлопці там воюють, хлопці там за щось воюють. Щоб тут.
І не за щось. У нас цілі визначені.
Ну, за що, ну я ж говорю, за певні, просто не, щоб я їм не перераховував всі цілі, я вам просто сказав, за щось вони там воюють. За те, щоб у нас був тут порядок, це основне, розумієте, щоб у нас був мир. А порядок робиться з кожного себе. І коли я приходжу до патрульного, ну я і в Європі спілкувався з патрульними, і нічого немає страшного в цьому.
Немає.
І вони не матюкають мене, не посилають мене на три букви.
Ну, слід пам'ятати про те, що, власне, ми служимо народу України.
Ви ж присягу дали.
Присягу дали, так, звичайно.
Все, все. А він якийсь, виявляється, не знає, хто він. Ну, мені важко його охарактеризувати як поліцейського, тому що, ну, по-перше, він не поліцейський. Людина в формі не може себе так поводити. Все. Просто все, розумієте?
Гарного нам дня.
Друзі, що я можу вам сказати? Ну, це жесть. Однозначно, це жесть. І йому точно не місце в патрульці, йому точно не місце в поліції. Йому взагалі ніде не місце. Його місце колгосп, крутити бикам хвости. Ось і все його місце. Бо за такі речі можна і по шапці дістати, чесне слово. А я ще заїду в їхній відділок і ще з ними поспілкуюся.